Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», в цій годині в нашій студії. У нас ще є півгодинки для того, щоб опрацювати, скажімо так, концептуальні теми. От концептуальна тема зараз викорінення корупції. Влада серйозно починає займатися корупційними скандалами, які виникають в тих чи інших відомствах. Ну, основна увага – це Міністерство оборони і військкомати. Військкомів зараз звільнять, на їх місце поставлять людей, які з бойовим досвідом перебували на фронті, але ті люди, які з бойовим досвідом, які можуть щось робити, вони знову повертаються на фронт. А кого ж поставлять на ці посади? Як і чи змінить це систему?
Давайте я...
Що ви думаєте?
Добр, добрий вечір. Давайте я поставлю запитання, а де в нас немає корупції? Друге, більш розширене. Чим відрізняються центри комплектації від міністерств, відомств, судів, прокуратур, органів державної влади, облдержадміністрації, ну, військово-цивільних адміністрацій, райдержадміністрацій? Чим відрізняється? Тим, що там немає <laughs> прізвища Залужного. Тобто там не можна дати Залужному завдання. До речі, третє запитання, чому Залужному дається завдання стосовно воєнкомів? Е, нехай в Офісі президента, ті, які готували Зеленському на Раді національної безпеки і оборони цю промову, де він дав доручення Зеленському, Залужному, нехай вони прочитають сто п'ятдесят четверту постанову від двадцять третього лютого двадцять другого року, де написано, що центри комплектації утворюються, реорганізуються і е, припиняється їх діяльність Міністерством оборони. Керівники цих центрів, вони насправді підпорядковані Центром оперативного командування і сухопутних військ України. Е, фактично всі зміни відбуваються, там кураторство здійсняється, контроль за їх діяльністю, а, і е, фактично насправді немає там Генерального штабу. Генеральний штаб займається зараз Мар'їнкою, Авдіївкою, е, по, е, напрямком на Пологи, на, на Токмак, на е, центр Дніпра. Залужному треба дивитися, який там центр комплектації десь відбувається. Немає в постанові. Вони їх звільняють, а ті потім по судам е, можуть спокійно собі відновитися, тому що порушується порядок звільнення. Тому що немає...
Так, а куди вони їх звільняють?
Тепер, тепер, ні, так я далі, так ми йдемо далі. Е, вони розповідають про одеського воєнкома. Шановні е, е, наші глядачі, подивіться, одеський воєнком в квітні минулого року, в квітні минулого року за особливі заслуги щодо там е, е, відсічі російської агресії і так далі, о, орден Богдана Хмельницького другого ступеню. Хто давав подання? Там указ президента на про нагородження воєнкома Борисова. Хто дав, хто ставив його в дев'ятнадцятому році, хто в двадцять другому нагороджував? Третє.
Залужному, значить, звільнити і е, призначити. І тут Веніславський виступає і каже, списки вже є. Минуточку, хвилинку, як казали в тому анекдоті. У вас, значить, створюються одними, нагороджуються другими, списки у вас вже є, а е, е, Залужному треба нести відповідальність. Четверте, корупція у нас скрізь. І якщо е, воєнком, е, воєнкоми треба, щоб викорінювати корупцію, треба дати завдання Залужному, дайте завдання Залужному, він викоренить корупцію у всіх органів державної влади, Рада адміністрації, облдержадміністрації та інше. Дайте завдання. У вас є списки військових, давайте тоді військові займуть посади, голів адміністрацій, районних адміністрацій, суддів, прокурорів. Я вважаю, що якщо вже так, то давайте вже так. Бо вони і так займуть ці посади.
А ці що робити будуть?
Хлопці, а цим, пам'ятаєте, Зеленський казав, я дав завдання Залужному, щоб вони пішли на фронт. Тобто полковник, полковник, ну або підполковник, має йти на фронт. Йому треба дати е, бригаду. Шановні глядачі, ви захочете, щоб ваші рідні і близькі воювали під е, орудою, під керівництвом такого воєнкома, як Борисов в Одесі? Що він може робити? Яким чином він може планувати, тільки крім того, як хабарі брати, вивозити їх за кордон і е, там десь вкладати їх десь там в Іспанії чи де він там буває. Дати йому посаду треба. Тому вони займуть посади, отримують, відповідно, потім учасників бойових дій, вся грудь в орденах, бо я вже сказав, як вони нагороджували воєнкома Борисова, вся грудь в орденах, потім прийдуть і скажуть, ми на Колчаковських фронтах. Вони так будуть говорити, а ми з вами будемо десь там бочком, бочком, бочком між там гурівськими е, цими, як його звати вже, Євгенієм е, Шевченком, між тим самим Червонцем, ну Червоненком, вибачте, він також вже в формі вже входить, підполковник. Будуть ці учасники бойових дій, всі.
Добре, що не в рясі.
Бо в рясі у нас там достатньо інших. Там Новінський по, по, вже там по, поприймав, там вони потім будуть всіми, всіми як, вони будуть або в монастирях після, після війни, розумієте, або, або вже в орденах. Тобто в них такі дві, дві буде тільки дороги, розумієте? Тому питання зараз в тому, в системі ухвалення рішень. Є порядок звільнення, є порядок призначення, є контроль, є тих, які мали би керувати. Ще раз, Міністерство оборони і центри е, оперативного командування на місцях, вони займаються цими речами.
Тобто можна сказати, що фактично розмивається відповідальність.
Відповідальність. Тобто на, нагородити, значить, <laughs> Борисова, це президент Зеленський, типа Борисов зашкварився, <laughs> винен Залужний. Ну таким чином у нас відбувається система.
На, наградить нельзя уволить.
Під час війни. Під час, під час війни, наградіть нельзя, під час війни. Але це було б, знаєте, я би так іронізував би, а, а, ні, але зараз там під урожайним, під роботаним не до того, щоб піаром займати. Ну, народу подобається. Сидять там зараз на дивані, дивляться, як, значить, як, як, як футбол, от молодець. Оце призначити, відправити їх туди на фронт.
Ну, слухайте, ну скільки відео є з е, представниками Т Ц К, які там силоміць заводять тих чи інших людей. Ну, можливо, в деяких ситуаціях вони й праві були, що вони так... Але ж тут
Система ухвалення рішень. Ми з вами говоримо про систему ухвалення рішень. Uh-huh. Не може бути такого, знаєте, як це, платонічна любов, коли має Антона, платить Платон. Не може бути такого. Не може бути, один призначає, інший відповідає за призначення того, який е, тепер умиває руки. Ще раз наголошую. Я не за це, щоб захищати воєнкомів, які зашкварилися, які все це зробили. Нагадаю, вони в дев'ятнадцятому році були призначені, і під час якраз всього цього каденції президента Зеленського і тими, хто призначав їх і е, нагороджував, вони насправді накалядували те майно за кордоном. А тепер вони хочуть від себе відповідальність відсунути, народу сподобатись і покласти на другого.
і Залужний все порішає.
Ні, я кажу, якщо Залужний рішає те, що тут йому не треба, е, верніше, те, що не було, е, не входило в зону компетенції, давайте тоді Залужний порішає вопроси з корупцією в Міністерстві оборони, з корупцією в органах державної влади, з корупцією в судах, з корупцією в прокурорах, з корупцією в інших речах. Я думаю, що порішає, якщо вже таке, але після війни. Зараз нам треба е, ці питання вирішувати в зовсім інший спосіб, якщо є конкретні справи, конкретна відповідальність, конкретна особа. Якщо є системне ухвалення рішень, mm. якщо не воно неправильно, відповідно до законів, постанов і, і е, там, де сфера компетенції, хто має відповідальність, нехай він несе відповідальність за призначення, за те, що він там е, десь певною мірою там е, кришував. Тому що, пам'ятаєте слово Байдена, я постійно наголошую. От недавно перед самітом НАТО він казав, в нього нема питань щодо інтеграції Збройних сил України в, в НАТО. Навчання, озброєння і таке інше, практично наші Збройні сили інтегровані. В нього є питання щодо не просто корупції десь, а корупції при ухваленні рішень.
Так хай тоді дійсно Залужний визначає, чи давати гроші на дороги, чи краще на армію, чи давати гроші на е, зміну там е, герба, чи ще чогось.
Так, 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 так воно,
Чи... І в е, міських радах так само Залужний хай вирішує.
так воно і буде.
Слухайте, ну.
Тільки після війни. Тому вони хочуть зараз, на сьогоднішній день, певною мірою зробити такого роду питання, коли, ще раз, має Антона, платить Платон, тому що вони завжди, ми завжди слушаємо. Я дав, я дав доручення. Чому немає інших доручень? Я викликав генпрокурора і сказав припинити корупцію в прокуратурі. Бо донька генпрокурора хоче домой в Монако. Ну так? Я таке?
Це про, це про Фінляндію і Шотландію.
Це по Фінляндію, Шотландію і іншу ага. там Ляндію. Вона хоче домой в Монако. Президент Зеленський викликав до себе Костяна і сказав, а ну-ка, що ти там дозволяєш собі такого роду речі? Ні, не викликав. Бо Костя не є конкурентом Зеленського, бо Костя...
Діти за батьків не відповідають.
Я розумію, тому я, наприклад, не кажу про те, що е, син, е, наприклад, того самого Борисова воєнкома, е, фактично діючий е, там керівник в е, званні капітана в Одеській С Б У.
Я тому я, я це свідомо не говорив. Але справді вона хоче додому в Монако. Сказано в Писанні, там, де майно твоє, там і душа твоя. Бо не може насправді служити одразу двом богам.
Я такого населеного пункту в Україні ще не, не чув.
Країні Монако?
Так.
Ну, населений пункт, ну не знаю, Нью-Йорк у нас є.
Є.
Може, вона хотіла, перепутала, воно вона вже перейменувала. Питання зараз не в тому. Питання в тому, що насправді, якщо вже назвали Костіна, то нагадаю нашим глядачам, що це людина, яка очолювала е, комітет Верховної Ради правовий, в якому як невідкладний пролежав законопроект президента, як невідкладний, півтора року про скасування Київського окружного адміністраційного суду. Це Костін очолював той комітет. Людина, яка насправді їздила в Крим, потім на, е, на тому, коли його хотіли призначити спеціальну антикорупційну прокуратуру, він пояснив, що бо там його лікарка. Він їздив в Крим, бо там його лікарка в Криму знаходиться. Розумієте, да, така? Ну, нормально. Тобто він в САП конкурс не пройшов, а генпрокурором ні миттєм та катанням заходить, до речі, якому підпорядкований тепер САП. Але не про... я зараз я можу говорити про інші е, структури. Але ще раз наголошую, корупція є в воєнкоматах? Є. Треба вирішувати, якщо так всіх звільняти і давати доручення Залужному, тоді так, корупція в прокуратурі є? Є. То треба тоді звільняти і давати доручення Залужному. Це ж, мені здається, логіка. Я вивчав чотири логіки і насправді можу прочитати лекції стосовно формальної логіки. Якщо тут так, то тоді давайте так. Якщо в нас в судах корупція, про яке говорять всі, відкриваємо, е, насправді, е, на сьогоднішній день відкриваємо соціологію, найнижчий рівень довіри в судах. А ну-ка сюди бігом е, наших всіх цих суддів. Так, даю доручення Залужному навести порядок в судах. Я думаю, що наведуть порядок. Списки, тут Веніславський сказав, що списки вже є, до речі, хто їх складав, якщо доручення дають Залужному. Ну, списки ми складемо швиденько. Ну, не ми, не ми з вами, а хлопці на фронті, вони швиденько складуть. Бо вони прекрасно знають, яким чином відбувається рішення їх же побратимів на місцях, де сорок тисяч, насправді сьогодні пише Нью-Йорк Таймс, пише про те, що у нас сорок тисяч людей без кінцівок на фронті. сорок тисяч. Це більше, ніж після Першої світової війни, після Вердену, після того сорок тисяч. Розповідати мені, що відбувається в системі е, реабілітації і яким чином воно керується, я можу довго розповідати. Є корупція щодо надання е, військовослужбовцям протезно-ортопедичних виробів. Є, є, давай розганяй. І ж списки знайдуться. От в чому питання. Якщо немає інституцій, якщо в тебе немає е, людей, які мають компетенцію і компетентність, якщо вони при призначенні покеровуються зовсім іншими критеріями, аніж, е, ну, скажімо, не, не ефективність, не професійність, а лояльність, То тоді виникають запитання по системі ухвалення рішень. Насправді, от, от чому питання. Тобто у нас вся система побудована, інститутів немає, і ти тоді займаєшся популізмом. Якщо ти знаєш, що найбільш популярні в нас, і дійсно це правильно, це Збройні Сили України, рівень довіри до яких вищий за будь-які інші структури, включно з посадою президента, відкриваємо останнє питання, дивимось, то тоді ти апелюєш до військових, і вони прийдуть. Тобто це буде бумеранг. Якщо ти хочеш сподобатись народу, тому що ти за військових, і це правильно, то тоді військові наведуть порядок. Повірте мені, Залужний прийде, порядок наведе.